Нерв і грижа між собою взаємодіють. Тисне грижа на нерв. Нерв функцію виконує. А ззаді до нерва підкрадається злобний суглоб. І от тут, тут така ситуація, що тут тисне грижа, він спиною впирається, а ззаді, дивіться, що ззаді нерва, ззаді нерва суглоб. І все було би хорошо, якщо б суглоб був нормальний, є на кого спертися. Так сказати, друг спину а, підставив, да, товариш? Все нормально, нормально, нормально. Дякую, дякую. Так, хорошо. А тут інша ситуація. Е, у суглобчики є хронічний процес. Всі знають таке поняття, як фасетковий суглоб, да? Коли суглоби хребта е, йдуть на такий хронічний підзапальний стан. І у нас утворюється ситуація, коли у нас піднабрякший нерв, грижа, а ззаді піднабрякша капсула суглоба. Я називаю таку ситуацію джекпот.